п'ятнадцята година в Україні. До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Espreso». У студії Ірина Коваль. Вітаю усіх глядачів. І розпочинаємо із гарної новини. Кримський міст уразили втретє, цього разу під водою. Нову унікальну спецоперацію провела Служба безпеки України, повідомили у відомстві. Підготовка тривала декілька місяців. Агенти Служби безпеки України замінували опори шляхопроводу. І сьогодні активували перший вибуховий пристрій. Застосували понад тисячу кілограмів вибухівки. Як наслідок, підводні підпірки опор сильно пошкоджені на рівні дна. Фактично, міст перебуває в аварійному стані, заявили в С Б У. Жертв серед цивільного населення немає. А тим часом російські воєнкори повідомляють, що декілька хвилин тому відбувся, цитую, повторний удар по Кримському мосту. Наразі офіційного підтвердження з боку українського немає. І зазначу, Кримський міст зазнав атак вже двічі у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках. І до ситуації в регіонах України через ворожі атаки. Дві людини загинули на Харківщині, ще три дістали поранення, повідомив очільник області Олег Синєгубов. По обіді росіяни вгатили з реактивної системи залпового вогню по селу Чистоводівка. Станом на зараз люди продовжують звертатися за медичною допомогою. І до двадцяти п'яти збільшилась кількість постраждалих у Сумах. Троє дітей і троє дорослих у важкому стані, повідомили в міській військовій адміністрації. Ще три людини загинули. Зранку росіяни вдарили з реактивної системи залпового вогню по центру міста. Пошкоджений медичний заклад, житлові будинки. Один зі снарядів влучив у квартиру на дев'ятому поверсі. Крім того, вщент згоріли цивільні автомобілі. На місці працюють рятувальники. третє та четверте червня у Сумській громаді оголосили днями жалоби за загиблими.
По місту є п'ять влучань, скажімо так, які в різних локаціях. Ну, в десятій школі розгорнутий штаб з ліквідації наслідків, де люди ж зможуть, в тому числі з Металургів, і з Шевченка, там, де були влучання, прийти написати заяви, отримати консультацію про алгоритм дій і прийняти заяви. Зараз буде організована інформація, у нас є зараз троє загиблих і двадцять поранених. Серед них двоє дітей і троє взагалі перебувають в тяжкому стані, серед них також одна дитина, ну, підліток, підліток сімнадцять років на операційній.
Одна людина постраждала у Херсоні. Зранку окупанти вкрили вогнем Дніпровський район міста. Потерпілого ушпиталили з мінно-вибуховою травмою та уламковими пораненнями. Вгатили росіяни і по приватному сектору Корабельного району. У багатоповерхівці від вибухової хвилі понівечені більше тридцяти вікон. Комунальники усувають наслідки атаки.
Зрадник у лавах Національної гвардії. Служба безпеки викрили сорокадворічного військового на Харківщині. Він служив у Нацгвардії і паралельно працював на російські спецслужби. Зокрема, коригував ворожі удари по локаціях свого підрозділу. Зрадник перебував на посаді командира взводу, тож надсилав ворогу координати штабів, навчальних центрів та військових частин. В обмін на цю інформацію окупанти обіцяли забрати крота до Росії. Натомість його затримали наші правоохоронці. Ворожому агенту загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який передбачає створення посади військового омбудсмана, а також визначає його правовий статус, завдання і засади діяльності. За проголосували двісті вісімдесят сім парламентарів, повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Зазначу, документ до Верховної Ради на початку травня вніс президент Володимир Зеленський. Він передбачає, що Офіс військового омбудсмана стежитиме за дотриманням прав людини в секторі безпеки і оборони. Нагадую вам про важливий збір коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих бе пе ел а на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Долучитися може кожен. Потужний вибух пролунав уночі на Заволзькому моторному заводі в Нижньоновгородській області Росії. Спалахнула сильна пожежа. За даними ворожих ЗМІ, в цеху з хімічними речовинами вибухнула вантажівка. Полум'я швидко перекинулося на покрівлю цеху. Постраждав робітник. Остаточна причина вибуху поки невідома. Зазначу, Заволзький моторний завод виробляє автомобільні, бензинові та дизельні двигуни. І такими були новини на цей час. Ми з вами побачимось менш ніж за годину.